Всім привіт, друзі! Слава Україні! Ви знов на каналі Авто з Німеччини, з вами Віталій. І сьогодні в нас Різдво Христове. Всіх хочеться привітати з цим чарівним святом. Нехай в Україну приходить мир, добро і злагода, і здоров'я всім нашим побратимам, як то кажеться. В нас сьогодні неділя і в нас авториночок в Луцьку. Сьогодні ми будемо підбирати, як завжди, бюджетні, популярні, а може не дуже бюджетні, хто коли як кого які називає автомобілі, по-різному, <laughs> тут не чіплятися до слів не треба. Ну, мега популярні будемо шукати Мегани, Гольфи і щось таке подібне в бюджеті біля 8 тисяч доларів. А також після авториночку ми будемо передавати нашого гольфа, який приїхав з Бельгії. І не встиг він потрапити ні в Viber групу, ні в Telegram канал, нікуди. Просто замовник спитав, чи нема такої живої машини. Кажу, буде ось за один день, за два розмитниться і буде все, як то кажеться, в продажі. Скинув попереднє фото, йому сподобалось, і сьогодні ми будемо передавати даний автомобіль. Все розкажу, все покажу. Ну, а кому цікаво, як був підбір по авториночку, погнали дивитись.
Машинка як нова, по ходовці по всьому. Всі документи наличні мають, пройшов сертифікат, все пройшло. Договір купівлі-продажу і все.
Ще не все, ще діагностику треба зробити.
А, ні, так для мене. А, всі документи, як положено, в мене все є. А значить, регулює. Там написано.
Пробіг у нас 219 тисяч. По надугу, да? По надуву, немає питань.
А скільки буде сплавлення
Сажі 11 грам, золи 3,94, 219 тисяч пробігу, 357. Ну, тут щось там пару кілометрів різниця є. Навігація є, карти працюють. Бачить вона всі, як то кажеться, наші українські рідні вулиці, клімат працює у нас.
Регулюємо.
По дзеркалам складаються дзеркала.
Купите, вона може бути кривий, розумієте? Вони делікатний диск.
Всі чотири склопідйомничка, ну зараз будемо дивитися далі.
Говоримо, я вам. Алло.
Так, сидіння у нас прості, але вони в дуже гарному стані. Руль так само не шитий, не перефарбований, ніде нічого, все в дуже гарному стані. Двері не крутились, не знімались. Всі чотири склопідйомничка перевіряємо.
Віконці всі у нас 12 рік, 12,
12, всі тільки лобове.
12. Ну, лобове часто від сколів міняє, то не страшно.
І от і виставляєш сюди.
Резина у нас в дуже доброму стані. Ось такий у нас міганчик 12-го року, 7950. Але на штампованих дисках, але стан автомобіля дуже-дуже гарний. Гарна зимова гума. Тут у нас все чистенько. Стан салону дуже гарний, дуже збережений. Сюди трошки. Ага. Хорош. Так, дивимось машинку нашу знизу. Міганчик 12 рік, стандартний, починає з труби, труба чистенька. Сажі щось там було біля 10 грам взагалі. Стан дуже гарний. Герметики всі на місці, нічого не ржаве. Одним словом, Меган. Пружини на місці не потріскані. По амортизаторам масла немає, супорта взагалі як нові, щось там перебрані. Чи перебрані, чи нові, ну але в такому доброму стані. Кузов чистенький, гарний. По двигуну потьоків немає. Моторчик сухий. В принципі, все в такому гарному стані. По сальничку теж нічого не тече. Навіть радіатори в гарному стані. Трішки є там десь коцані місця, але в гарному стані. Навіть на губі ось мінімальні якісь потертості, тобто вона там сильно по бордюрам ніде не скакала. Клапан на місці, все добре, нічого не відшито. Машинка добра. Навіть на кузов він ще рік виробництва стоїть. 12 рік. Обрали такий міганчик для замовників 12-го року, 7900 була ціна. Зараз торгуємося на мінімальний якийсь прайс.
У нас є в комплекті страховочка. І хай хоч це може смішно звучить, але вже в неділю, щоб швиденько поїхати по своїх справах кожному, то це важливо. Сертифікація є. По салону вона в дуже доброму стані. Пробіг в оригіналі, сходиться по сервісам, по блокам управління. Стекла всі рідні, окрім лобового, лобове мінялось. Забув вже тільки який рік, в 17-му році. Але вони міняють лобові від самого найменшого сколу, бо не пройдуть техогляд за кордоном. Тому автомобіль от такий у нас в дуже гарному стані, нема жодного підкрасу. Ну от, друзі, отакий у нас був сьогодні шикарний міганчик, більш-менш за бюджетні гроші, чистий 12-й рік, оригінальний пробіг 213 тисяч, він не в самій багатій комплектації, це звичайний лімітед, але всі цікаві плюшки, як часто я кажу, є. Складаються дзеркала, всі 4 склопідйомники, датчики паркування, навігація, датчики дощу світла і все це за 7 тисяч, скільки ж він там коштував, я вже забув, 7900 чи якось така ціна. Все це за 12-й рік Меган. Меган абсолютно живенький, ціленький, без жодного підкрасу. Замовнику він дуже сподобався. Ми там перед тим пару штук подивилися. Я навіть по оголошенням попереднім дивився кілька штук, навіть дорожчих варіантів, і попадалися просто скручені машини. А цей самий такий і живенький, і за більш-менш адекватні гроші, як то кажеться. Отже, міганчика забрали на оформлення, а ми йдемо передавати нашого гольфа. Ну що ж, отакий от гольфік приїхав на продаж. Автомобіль 13-го року з двигуном 1,6 дизель. Досить на гарній такій комплектації. Зараз обійдемо кругом, покажу його кругом. Заявлений був, як він по документах з Європи, як не фарбований, ціленький, але бачу, щось трішки більше лаку б'ється на цьому передньому правому крилі. Але зовсім небагато, там буквально на 30-40 мікрон. Такий от автомобільчик. Пройдемось по комплектації. У нас туманочки передні, парктрони передні є, датчики дощу світла, гарні титанові диски, майже нові тормозні диски, гарні ще колодки, зимова гума в гарному стані. В нас складаються дзеркала з електроприводом. Можна так демонструвати. Ага, ключик.
Складається, розкладається. Всі чотири склопідйомничка, блокування, підігріви дзеркал є. Сидіння у нас в дуже такому гарному збереженому стані. Нічого не просижено, не прокурено. Руль був пластиковий, замінений на шкіру. Круїз-контроль є, датчики світла дощу, автоматичне затемнення дзеркала. Ось такі кнопки в такому стані, дуже гарному збереженому. 221 тисяча пробігу. Коробка у нас п'ятиступочка, у нас є навігація, клімат-контроль, підігріви. А, вибачаюсь, підігрівів нема, тільки на лобове скло через клімат. Шкіряне ручник механічний. По кузову кругом вставочки ті трендлайновські. У нас один дефлектор відсутній, хтось десь ніжкою, якась дитина покоцала, побила. А так загалом двері, салон, дверні карти, все в досить гарному стані. Всі чотири шини однакові, зимові. Задні диски тормозні так само майже нові. Майже нові, ну, практично нові колодки гальмівні. Може, були там пару тисяч назад. Є коцочка на ляді. Такого. Парктрони задні. По багажничку все ціле. Є тут пару косочок по пластмасі, отаких от видно. Як то кажеться, сліди експлуатації, шторочка є. Є в нас, ну, є, поклали, бо було просто вільне колесо. Поклали запасочку, домкрат, ключі були. От. Нічого не крутилось, не розбиралось. Досить автомобіль в гарному стані. Зимова гума, титанові диски в оригіналі. 221 пробіг. В такому стані автомобіль. Ну, як завжди, швиденько пробіжимося по лакофарбовому покриттю. Покажу, що він весь ціленький, не ржавий, не гнилий, ніде нічого, бо автомобіль 13-го року має виглядати досить гарно. Ніде нічого поки що не мальовано. Все ціленьке. Далі не криво. Є ціле. 114. Ціленькі двері, все ціле.
А тут на крилі у нас трішечки більше б'ється, буквально чуть-чуть. Десь тут я в одному місці бачив. А може, мені здалося? Та ні. Все ціле, як виявляється. То я по морозу міряв, можливо, так воно показалось. Виходить, машинка повністю ціленька. Отака машина, не фарбована. Ось таким, друзі, був сьогоднішній наш деньочок. Сьогодні свято, Різдво Христове. Всіх ще раз привітаю з цим чарівним святом, всім миру, блага і добра. Нехай буде мир в Україні, слава ЗСУ, Україна переможе обов'язково. До нових зустрічей, пока.